У тиску на його бізнес звинувачує працівників податкової міліції рівенський підприємець Василь Поляк. Чоловік розповідає, на його підприємство «Тавробуд» несподівано прийшли податківці з позаплановою перевіркою і почали вилучати документацію, оргтехніку та сейфи. Жодних пояснень від оперативників, як стверджує Василь Поляк, він не отримав.
Ніхто нічого не пояснює, каже, ми, податкова поліція, маємо на це право, у нас є права і, і все. Ніхто не пояснює, не дає мені ніяких дозволів вищих інстанцій, нічого немає. На мою вимогу надати документи, на вилучення документів, рішення суду, постанови, вони відмовилися робити це, надавати що-либо.
Таким чином, розповідає Василь Поляк, податківці паралізували роботу його фірми. Та на це були всі підстави, пояснюють в обласному управлінні податкової міліції. І натякають, підприємство «Тавробуд», можливо, ухилялось від сплати податків, використовуючи фіктивні фірми.
На сьогоднішній день, на сьогоднішній день ті дані, які знаходяться зібрані працівниками податкової міліції, вказують на правопорушення в діях певних осіб. Про осіб і про суб'єктів господарської діяльності на даний момент я пояснити нічого не можу, враховуючи норми чинного законодавства.
В офісі фірми оперативники шукали підроблені документи. Вони начебто мають свідчити про співпрацю підприємства «Тавробуд» з фіктивними фірмами. Подробиці цієї справи у податковій не розкривають, але запевняють, те, що шукали, знайшли і зробили це цілком законно.
Підставою для проведення перевірки було рішення суду, постанова суду про призначення такої перевірки. Крім того, працівникам податкової міліції є достовірні дані, зібрані матеріали, які вказують, що документи, частина документів є підроблені. І відповідно до статті одинадцять закону про міліцію, пункт двадцять три, значить, працівники міліції мають право вилучати з обігу речі або документи, які заборонені для обігу, або мають ознаки підробки. Відповідно, це було в межах чинного законодавства, ніяких наїздів на суб'єкта господарської діяльності немає. Це здійснюється перевірка в межах компетенції.
Та Василь Поляк переконаний, з нього просто хочуть вибити штраф і шукає для цього будь-яку причину. Чоловік запевняє, його підприємство працює прозоро і з фіктивними фірмами справ немає.
Безтоварним його не можна назвати, послуги надавалися цими фірмами. О, я просив податкову інспекцію надати мені можливість зробити будівельно-технічну експертизу, де теж подавав їм заяву, мені в цьому теж відмовили. О, я вважаю, що безтоварних операцій в мене на підприємстві не було, не проходило.
Втім, податківці обіцяють довести протилежне. За десять днів, відведених на дослідчу перевірку, вони ретельно вивчать всі документи і, якщо будуть підстави, порушать кримінальну справу. У протилежному випадку негайно повернуть документацію, оргтехніку та сейфи. Але Василь Поляк чекати на це не збирається і обіцяє скаржитись на дії податківців в органи прокуратури.